Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми помилками при посадці цибулі на зиму. Можливо, це відео стане для вас корисним і ви не, зло... не зробите цих помилок. І так, в цьому році, в кінці жовтня, сусідка мені дала маленькі цибулинки на посадку на зиму. Подивилась я в інтернеті, сказали, що буде похолодання, і я бігом-бігом-бігом треба посадити. У мене ось є така невеличка ділянка, колись тут і ще й зараз трошки росте суниця. Я вирішила тут посадити на зиму цибульку. І ось подивіться, що у мене сталося. Вона вся проросла. А чому? По-перше, я звикла садити цибулю по весні. Коли я її сажу, я завжди зрізаю віршечок, для того, щоб вона скоріше проросла. І запрацювавшись, <laughs> я забула, що зараз осінь. І восени обрізати цибулинки не потрібно. А я їх обрізала. І зрозуміла це вже в самому кінці, коли <laughs> закінчувала обрізати. Але ж не викидати, я вирішила посадити. Тим паче, що я дивилась в інтернеті, що планується похолодання. І думаю, ну нічого страшного. Але похолодання було буквально пару днів. А потім настала тепла погода. І при тому така тепла, що вдень було дев'ятнадцять градусів. І зрозуміло, моя цибуля проросла. Сьогодні уже листопад, дев'ятнадцяте листопада, і зараз уже похолодало. Я вирішила купити нову цибулю і посадити, що я й зробила. Але що робити з цією? І мені прийшло на думку таке рішення. Зараз я сострижу оцю зелень, отак от при землі, і всю цю цибульку накрию листям опавшим.
Ось я обрізала і накриваю листям. Навіщо це я роблю? Тому що цибулинки, які почали проростати, вони більш чутливі до морозів. І тепер для того, щоб вони не перемерзли, бо вже й починаються заморозки, вночі мінус один, мінус два, я накриваю їх листям. Тим самим я хоч трохи збережу цю цибулю. І, можливо, весною вона мене порадує зеленню, яку можна буде з'їсти. Але щоб ця цибуля виросла до великої на зберігання, уже у мене великі-великі сумніви. Так що не робіть таких помилок, як я. От така діляночка накрита листям у нас буде до весни. А по весні подивимось, що сталося з нашим цибулинням. Цибуля ще може прорости раніше, коли ви садите великі цибулинки. Великі цибулинки проростають раніше, а на зиму треба садити середні і маленькі до двох сантиметрів в діаметрі. Кому сподобалось, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До зустрічі! Goodbye!